До 2010 року Swans були для мене відгомоном бувальщини, монолітною наріжною каменюкою, закарбованою у скелю експериментальної музики. Та на початку нового десятиліття Michael gira вирішив зібрати гурт наново в оновленому складі і рушив шляхом, протореним його проектом The Angels of Light, зібраним після розформування Swans у 98-му році. У 2010 році виходить перший після реюніону альбом My Father Will Guide Me Up a Rope to the Sky. І альбом цей вийшов неоднозначним. Він містив пісні на тематику, звичну для Джири, це релігія, жадоба, лицемірство, мізантропія, але сам саунд альбому більше тяжів до тих же The Angels of Light, ніж до Swans. Найбільше інтригувала видана бонусним другим диском композиція Look at Me Go, 46-хвилинний монстр, який, по суті, являється колажем із невикористаних студійних записів, зібраних в одну хаотичну епопею про згасання життя людини. Далі спостерігатимемо експоненціальне зростання. The Seer 2012 року вже більше нагадував Swans. Моторошний двохгодинний вояж до краю часу, розбавлений світлими та красивими моментами, як то Song for a Warrior чи Piece of the Sky.
With my head to your chest.
Багатьма шанувальниками цей альбом визнається кращим після реюніону. По суті, він підбирає нас там, де залишив Soundtracks for the Blind, але еволюціонує у звучанні та штовхає до нових граней. 2014 рік та To Be Kind – пікова точка гурту після реюніону та кращий альбом минулого десятиріччя, на мою думку. Черговий двохгодинний колос, але більш збалансований, грувовий та гіпнотичний. Базуючись на музичних ідеях Глена Бранки, Пісні розвиваються повільно, нагнітаючи та вводячи в транс, щоб потім розрядитися хаотичною стіною звуку, яка розпадається і знову набуває чіткої структури. 2016 рік. The Glowing Man підбирає нас там, де обірвався To Be Kind. Але якщо останній закінчувався словами
There are millions and millions of stars in your eyes.
і тебе засмоктувало в ті очі, несло на швидкості світла крізь галактику і викидало десь у відкритому космосі повністю дезорієнтованого та дефрагментованого, то новий альбом починається зі спроби зібратися докупи наново. Розвивається все в'яло та важко, враження, наче намагаєшся дістати голову із в'язкої субстанції. Композиції довгі, як і на минулих альбомах, але тепер вони дещо незграбні, затягнуті, та й взагалі, це ж було вже. Нас печуть під сонцем пустелі на шляхах Лоуренса Аравійського, накачують наркотиками та несуть на кораблях із шовковими крилами до кінця подорожі, де ми заключимо в свої обійми сонце та станемо тим самим Glowing Man. Gira намагався дати Куросави на цьому альбомі. По великому рахунку у нього вийшло, але то був Куросава не найкращого зразка. Це було логічне завершення трилогії, розпочатої в The Seer, як тематично, так і музично. Проте спостерігався певний спад. Опісля Gira заявив, що це був фінальний альбом Swans у поточній ітерації, і далі слідує оновлення та переродження колективу, що не ново, адже за своє існування Swans часто міняли стилістику, опираючись, по суті, при цьому на одні й ті самі ідеї.
And now I see Face in the mirror.
І ось 2019 рік. Living Meaning. Це було якесь непорозуміння. Від мелодраматичних ембієнт інтерлюдій і ремейків старих треків
The sun is an acid. I will corrode the pleasure inside. There's a hole in your thin white skin. No, we'll never
до затягнутих, ведучих в нікуди композицій. Цікаві груви та спорадично жваві рифи нагадували більше інтро до чогось масштабнішого та грандіозного, як, наприклад, на To Be Kind, але обривалися на півслові та не отримували жодного розвитку. Були й цікаві моменти, як то It's Coming, It's Real і шикарний заключний номер My Phantom Limb. Езотеричне екзальтоване буйство, що нагадувало перші noise rock slash industrial роботи Swans, але в більш органічному звучанні.
Right here, right now in front of me, misting the air, and I'm flying, and I'm
Проте, в цілому альбом відповідає своїй назві Living Meaning. Отже, 2023 рік. The Beggar. Альбом, від котрого я нічого не очікував і нічого не отримав після перших прогонів. Музично це ті самі довгі, смутні атмосферні полотна. Цього разу ще спокійніші, ніж на Living Meaning. Без гучних вибухових гітар та перкусій, схильні до акустичних інструментів, пронизаних гулкими синтезаторами, що часто звертають на територію дроун-музики.
In the sea, deep beneath.
Та з кожним новим прослуховуванням я більше уваги приділяв ліриці і дійшов висновку, що це найбільш осмислений в плані концепції альбом гурту. Тематика проста до смішного – смерть, а точніше усвідомлення невідворотності власної кончини, фрустрація, смирення та підготовка до злиття з вічністю. Всі ниточки, що розплітались з самих перших робіт гурту, ведуть до цього альбому. Музика тут більше слугує тексту, піднімаючи її з глибин неминучості до ейфорії незвіданого. На альбомі можна знайти безліч ремінісценцій на минулі роботи. Як, наприклад, титульний трек – це, по суті, перероблений бісайд 89-го року Was He Ever Alive з новою лірикою та багатшою інструментовкою.
Thinner.
Але з цими ремінісценціями і починаються проблеми. Перша година альбому хороша, не геніальна, але добротна робота. Проте друга. Тут ми маємо всього дві пісні – The Beggar Lover 3 та The Memorials. Перша – це 44-хвилинний трек у стилі вище згаданого Look at Me Go, але це не колаж із студійних лефтоверів, а спроба зібрати в одну торбу всю історію гурту. Найбільша кількість відсилок міститься саме тут, але вони зібрані докупи настільки грубо, невміло та без фантазії, що радше нагадують експерименти проєкту «Комунізм» Єгора Лєтова, ніж есенцію історії визначального гурту. Чесно кажучи, сама ідея такої компіляції здається мені утопічною та непотрібною.
I will lose it, but I'll keep it.
Друга пісня – це 8,5 хвилин собачого кайфу. Хто постарше, можливо, пам'ятає таку дурнувату забавку, треба присісти на глибокому вдиху разів 20, після чого тобі шарфом перетискають сонну артерію, ти втрачаєш свідомість. Єдиний раз, коли таке провернулося зі мною, в мене був такий стан, що я дуже хочу прокинутись, але в мене не виходить. Ось такі самі відчуття викликає у мене заключний трек. Зазначу, що такий порядок треків присутній на цифровому релізі альбому. На вінілі порядок трошки змінений і там відсутня The Beggar Lover 3, але вона доступна у якості лінку на завантаження. На мою думку, саме порядок цифрового релізу більш конкретно відповідає концепції альбому, так як я її бачу. На момент виходу альбому виглядало, що він буде останнім у дискографії Swans. Якщо розглядати першу годину, то це гарне завершення кар'єри. Не пишне та помпезне, бо насправді мало хто так іде із життя, а тихе, зі своїми екзальтованими моментами та найтемнішими глибинами.
When the other has come, then Michael is done, is done.
Michael is done. Чи ні? Michael gira анонсував, що новий альбом Swans вийде на початку 2025 року і матиме назву Birthing. Що вони там народять, мені сказати наразі важко, але Gira зазначив, що це буде останній альбом Swans, Big Sound альбом Swans. А далі нас чекає якась інша ітерація. Можливо, вони повернуться до якихось камерних робіт, можливо, будуть експериментувати в інших авангардних сферах, а можливо, взагалі нічого не випустять. Побачимо.